Минулої ночі ворог завдав удари ракетами С триста по Харкову. Одна ракета влучила в землю в промисловій зоні Холодногірського району. Пошкоджено десять легкових автомобілів. Друга в землю в Слобідському районі. Пошкоджена газова труба, вибиті вікна сусідньої будівлі. Сталася пожежа, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області. У селі Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено будівлю магазину. У місті Вовчанськ пошкоджено будівлі м'ясокомбінату. Сталася пожежа. Внаслідок мінометного обстрілу селища міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено приватне домоволодіння. У селі Чернещина Ізюмського району в результаті артилерійського обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди. В селі Артемівка Чугуївського району місцевий мешканець сімдесяти трьох років у лісі підняв із землі вибухонебезпечний предмет, який здетонував, госпіталізований з пораненнями в стані середньої тяжкості. Тривають роботи з розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сімдесят вибухонебезпечних предметів.